Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми розпочинаємо новий крок номер 7 нашої вишивальної рулетки разом з Олею Вишивальна черепашка. Як ви пам'ятаєте, сенс цього батлу: в нас є дві роботи. Процес номер 1 – це мій чобіток від Dimensions, і робота номер 2 – це повітруля, набір називається Сієста. Ми крутимо дві рулетки, одну Оля, одну я, і нам рулетка надає норму, яку нам треба вишивати на одному чи на іншому процесі. Інколи буває, що ми вишиваємо по рулетці тільки перший процес, обидва завдання, інколи буває, що тільки другий, а інколи буває, що разом ми вишиваємо перший і другий. Подивимося. Знаєте, це є такий, знаєте, несподіванка, ситуація несподіванка, коли нам сюрпризом надають завдання. Ну і давайте зараз ми з вами подивимося, що ж нам надала рулетка моя і Олина. Давайте, певно, подивимося дві одночасно, тому що я анонс робила в попередньому кроці, і, в принципі, хто дивився попередній крок, знає, чому саме так буде зараз. Але я хочу вам сьогодні, саме сьогодні, показати обидві рулетки разом. Ну, як ви побачили, вишивальна рулетка і моя, і Оліна саме в цей раз нам надали роботу номер 1 цього дідуся в моєму випадку. Оля буде вишивати свою курочку. Я, чесно кажу, дуже задоволена, що Оля буде вишивати курочку. А в моєму випадку це чобіток від Dimensions, який я вишиваю для свого тата. Я дуже рада, що я його знову візьму до рук. Мені до кінця місяця ще потрібно набрати 1000 хрестиків на цій роботі. Плюс завдяки тому, що в нас вишивальна рулетка і перша, і друга надала нам цю роботу, у мене на цій роботі додасться 459 хрестиків, ну а вже решта, там, скажімо, 500 з копійками я додам поза межами нашого вишивального батлу, може там ще нам вишивальне зілечко надасть знов хрестиків якихось. І так, знаєте, потихеньку, полегеньку я збираю всі хрестик до хрестика і зроблю фініш. У мене ще попереду чекає досить нелегка праця з цією ялинкою, тому що, бачите, вона така досить насичена. Таке саме нудне в діда, я думаю, що я вже завершила.
Саме цю торбу я зробила, бо вона муторна дуже була. Зараз я переходжу, мені треба оцю нижню частину повністю доробити в цьому кожухові, а там далі вже голова, там немає такого складнощів не буде. Ну, трішки беку в бороді буде, але саме попереду мене чекає ялинка. Хоча, знаєте, так придивляєшся, що не так то й багато тут і стібків і бека, ну, попришивати бусини, ну, крутити фрузлики, ну, і що тут такого складного. Це не так буде муторно, тому що, бачите, тут кольорів дуже різноманіття таке, і червоні, і блакитні, і бускові, і зелені, і все, не то, що в тому дідові, в тому кожухові, тут жовто-бежевий, коричневий, і все, знаєте, однотонне таке, вишивається досить нелегко. Саме, ну, не в плані технічному, а в плані моральному, тому що інколи хочеться чогось яскравого. Тому дивіться на канві, я інколи, коли змучувалася на цих коричневих відтінках, вони мене замучували, то я переходила сюди, трішки додавала зелені, тому що червоного вже немає. В цій частині, мені здається, ні, ще буду тут червоний, бо тут рукав. Я ще не наробила, ну, я собі поставила за план, за мету. Мені треба дошити оці прогали, по-перше, щоб вже той дід, нижня частина його була готова. Я собі рулетку вже відмітила по програмі. Сага це дуже допомагає мені в цьому батлі, тому що є можливість виставити собі саме марафон, щоб не перешити ту кількість хрестиків, яка необхідна. 459 хрестиків я зробила, це я сумувала разом і перше, і друге завдання. Мені буде так краще, тому що 84 хрестики робити, потім зробити паузу і знов на 375, якось мені не дуже хочеться. А так як цей процес мінятися в нас не буде на інший, то, знаєте, можна зробити так само, сумувати разом. Я інколи собі таке дозволяю. І, знаєте, щоб зайвий раз не відвлікатися на іншу, не лише на іншу роботу, на саме на якийсь рух, не відвлікати себе від вишивки, то треба знов, знаєте, переставити, там, включити ту рулетку, цей марафон. І я так одним марафоном вперед. Буде мені щастя, я все зроблю, покажу вам своє просування. Все ж таки я маю надію, що оцю частину я дошию. Якраз, ну, 400 хрестиків буде саме в цій точці. Хоча тут трішки ще бека треба додати на ручці в дідуся. Ще довести бек мені треба на цій торбинці такій, що там гаманець в нього такий, певно. Ну і ось така краса в мене вийде. Давайте будемо з вами прощатися ненадовго. Я піду виконувати завдання. Хто ще не підписався на мене і на Олю вишивальну черепашку, хто зацікавився нашою такою вишивальною грою, доєднуйтесь до нас, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, переходьте на Олін канал Оля Вишивальна черепашка, тому що в нас весело, в нас цікаво, і я дивлюся, наші дівчата, вишивальні подруги, також зацікавилися цією грою. Мені нещодавно Люсік мені писала, може вона так само доєднається, буде разом з нами грати, в якому сенсі ми будемо крутити рулетку, а вона буде вишивати на своїх процесах. Можливо, не знаю. Ну, знаєте, я нашу Люду заінтригувала. Канал Люсік вишиває. Якби вона теж вишивала по нашим завданням, було б теж цікаво спостерігати, тому що в неї багато цікавих робіт, які я люблю, за якими я спостерігаю. І знаєте, коли ти об'єднуєшся разом зі своїми вишивальними подругами, немає значення, скільки нас, але в компанії завжди вишивати веселіше, цікавіше. І я дуже вдячна Олі вишивальної черепашки, що вона, знаєте, ми дві авантюристки, ми дуже полюбляємо грати. Я інколи така буває, а давайте, ну знаєте, це я дуже люблю робити, пропонувати, підбивати всіх людей на якісь СП, <laughs> на якісь ігри. І я дуже вдячна Олі за те, що вона грає разом зі мною, тому що, так я ж кажу, так веселіше. Ну і що, по технічним, я завжди забуваю саме в рамках цього відео вам показувати, розповідати, бо дівчата мене питають, що за основа використовується. Я нічого не міняла. Я ось як те, що лежало в наборі, оригінальному наборі Dimensions, 18 аїда білого кольору, нитки GP Coats, кількість я вам не скажу, тому що я... А, хоча, може, і скажу, зачекайте, у мене ж перенабір є, і там якраз... Я єдине, я не пам'ятаю, так. Я не пам'ятаю, у мене перенабори DMC нитки використовуються, або DMC використовуються, але кількість співпадає все одно. Разом з бісером 44 номерки в мене тут, але виходить, о, Адам хропе, всім привіт передає. 43 відтінки це є, використовуються саме нитки, і один це є бісер, ну, в моєму випадку, ну, взагалі, це не стільки бісер, хоч тут написано в перенаборі Мілхіл, це такі мікробусини, мікроперлинки такі золотавого кольору, мікронамистинки. Вони трішки більше, ніж звичайний бісер, але менше, ніж намистина. І ось така краса в мене з часом згодом буде. Давайте будемо з вами на цьому прощатися ненадовго. Я піду робити завдання і повернуся до вас вже з готовими відшитими хрестиками, і ми з вами продовжимо далі.
Друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати норму, яку було мені потрібно вишити на цьому дідусі. І слава тобі, Господи, кожух ще просувається, лишився вже трішечки-трішечки. До кожуха у нас дошити лишилося тільки оцей рукав, тут трішки рукав і оця частина не зашита. І вже майже повністю до бороди дідуся, до голови дідуся він вже готовий. Як ви бачите, а ще тут трішечки треба дошити. Тут і от тут оця частина над рукавом, ну, коротше, ще небагато. Лишилося менше, ніж я вже відшила. Ви бачите, я роблю паралельно бекстіч, вже навіть рука дідуся готова, сумка, накрутила фрузликів трішечки. Яка там норма в нас була, щось я, чесно кажучи, вже забула і, на жаль, планшет з собою не взяла. Щось дуже хотілося з вами швиденько зустрітися, щоб вам показати мої результати. Поки моїх хлопців немає, якраз зараз субота, я вам показую свої просування до суботи. Я встигла. Зараз буду Ще крутити рулетку, Оля покрутить. Ну, я, певно, це вже вставлю вам наприкінці самого відео, після того, як я з вами попрощаюся, тому що в мене постійно я сама себе дублюю в двох відео і думаю, що це не дуже цікаво. Ви по факту подивитеся, скільки нам норма на наступний тиждень випаде, і ми з вами вже поговоримо більш докладніше про наші норми вже в наступному відео. А в цьому відео ось така краса в мене готова, що сьогодні в мене руки трусяться. Я, як завжди, знімаю з руки це відео, щоб вам показати ближче таку красу, що в мене виходить. Так, цей чобіток муторний, він не із легких. Саме він муторний тим, що я не знаю, мені чому, ну, коротше, я думаю, що за кількості бекстічу, різних фрузликів, різноманітних стібків, і так як він ще вишивається на 18-му каунті, Богу дякую, що сам цей кожух він вишивається, не кожух, ну, ця частина вишивається хрестиком в дві нитки, там нічого такого немає складного. Єдине, що складення в 3, 4 і більше, це є напівхрест саме в фоні. А так більш-менш там все стабільно ровно йде. Але ж кажу, нескінченний той кожух, він ніяк в мене не закінчується. Але я думаю, що пару, там, 3-4, може, серії я вже його завершу. Бо, як показує практика, дуже швидко в мене його відшити не виходить. Хоча я вишиваю по нормах, хоч дякуючи тому, що я ще його приймаю, він приймає участь в інших іграх, не тільки в вишивальній рулетці. І все одно він дуже довго в мене вишивається. Щось я не можу ніяк зібрати його докупи. Знаєте, коли мені здається, що вже дідусь буде готовий, але ми там попереду ще чекає ялинка. Там, я думаю, що в ялинці теж буде весело, але хоча б вже не ті коричневі відтінки, буде щось таке більш цікавіше. Все, думаю, всю інформацію я вам розповіла. В цій серії ми вже все подивилися. Переходьте на канал до Олі Вишивальної черепашки, з якою ми разом граємо в цей вишивальний батл. Подивимося на її просування, на її роботи. Мені дуже подобається, як в неї вишивається. Я все чекаю, не перестаю вам казати, що я чекаю, коли у нашої Олі завершиться її курочка. Хочеться її подивитися саме на тій основі, які вона вишиває. Все, давайте буду вами на цьому закінчувати. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Подивіться зараз, що нам надасть наша рулетка. Переходьте на канал Долі Вишивальної черепашки. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.